Доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні двадцять восьме серпня. Поки сонечко заховалося, хочу показати вам одну з центральних, скажімо так, відкриттів цього року. Це гібридна форма селекції Калугіна під назвою Сон Анжеліки. Відразу поясню, що до чого. Значить, Калугін Віктор Михайлович знову наробив біди в плані пересорта, і по Україні пішло дві форми під такою назвою. Одна має більш таку витягнуту бочоночком ягоду по типу Преображення. Вона виходить в фіолетовий колір і, наскільки я знаю, не має муската. Інша, та, яку, скажімо так, фартануло і дісталася мені, це Сон Анжеліки, який має надранній період достигання, більш таку каплевидну форму ягоди і яскравий мускат. Оця ця красуня, це минулорічна прививка. На кущику тут привита, значить, Сон Анжеліки і Азія. За Азію поговоримо пізніше. А це ось Сон Анжеліки. Значить, дуже має велику силу росту, дивлюсь по шкулки, саджанці дуже міцні, швидко набирають вегетативну масу. Закладає по три суцвіття на кожен пагін. Бачите, тут я лишав по два суцвіття. Він їх витягує і причому повністю забарвлений як верх, так і низ грона. Вже цукор надмірний і яскраво виражений мускат. Після дощиків, до речі, і поливів цей мускат не вимивається. Грона якраз так гарно складені, немає надмірної щільності. Тобто, бачите, все воно піднімається, все воно доступне, скажімо так. Колір темно-червоний, або ж, якщо її не перетримувати, як я зробив в цьому році, то яскраво червоний. Фіолетовий далі не піде, повірте, я вже дуже тривалий час її перетримав на кущику. Далі вона вже не йде. До тріску стійка однозначно, також перевірили. Квітка у нього, наскільки я зрозумів, жіночого типу, але бачите, в мене кущ посаджений е, крайній ряд біля забору. Тут немає запилювачів. З одної сторони у мене там іде е, Азія, і далі там іде Ефект Ом, з іншої сторони Марія, і далі Розарія. Тобто, ну реально немає ким запилювати, і все одно запилення просто ідеальне. Ну, просто ідеальне. Колір такий ж, ну він заворожує, бачите? Тут же ж не ефект камери, нічого іншого. Реально колір один з найяскравіших, мабуть, тільки динька може з ним конкурувати в плані цієї краси. Так, ну суперово. Тут також я залишав, бачите, по дві грона. Витягує абсолютно безпроблемно. Давайте покажу вам його листочок, щоб відразу ви розуміли. Отут ось. Отакий в нього трьохлописний лист. Ось тут, дивіться. Бо я ж кажу, питання по пересорту виникне в Україні, я впевнений, бо Калугін знову-таки зробив нам <laughs> сюрприз. Ось такий красень, дійсно вразила мене ця форма як по зовнішньому вигляду, так і по смаковим властивостям. Там, що вона, бачите, є підпорчена птицею, на жаль, так. Але урожаю на ньому дійсно дуже багато. По смаку, давайте спробуємо десь, я не знаю, менш забарвлену ягоду. Давайте оцю ось.
М'ясиста м'якоть, хрумка така шкірка приємна, яка не відчувається при розжовуванні ягоди. І насичений мускат. Після серйозних поливів мускат, він нікуди не дівся, він є. Дуже шикарна форма, я рекомендую, заведіть, тільки звертайте увагу на те, щоб сортність співпадала з вашою. Просто шикарно, буду свій масово розмножувати і залучати селекцію. Таке варте уваги. Я в цьому впевнений. Сон Анжеліки, селекції Калугіна Віктора Михайловича.